Суспільна політична платформа «Intervizor» продовжує свою роботу. В студії сьогодні Світлана Кушнір. А на зв'язку з нами старший лейтенант Збройних сил України Микола Мельник. І будемо говорити про те, що прямо от зараз відбувається на лінії фронту, і, звичайно, про проблемні питання, які існують. Зараз під час війни вони особливо яскраво проявляються. Пане Миколо, я знаю, що ви з нами на зв'язку. Рада вас вітаю.
Навзаєм.
Перше, найголовніше, бажаю вам здоров'я, відновлення, ну і гарного настрою і налаштування лише на українську, підкреслюємо, нашу перемогу. І питання перше, основне, що це було 5 січня 2024 року, заявлено як начебто ще одні наступальні дії по Курщині. Якщо можете коротко своє бачення нам висловити.
Ну, це були контрнаступальні дії з метою відтягнути сили противника, який зосередився на західному напрямку Курського виступу, тобто навпроти, скажімо так, якщо мовно кажучи, навпроти Малої Локні, Погребків. Тобто це був відволікаючий удар і для того, щоб змусити противника відтягнути час своїх сил, час своїх залізних кулаків на східний напрямок Курського виступу. Десь частково це вдалося, десь не вдалося. Я думаю, наступ росіян зірвати не вийшло, і фактично за 2 дні росіяни змогли просунутися по фронту 15 кілометрів на вглиб до 5 кілометрів. Тобто основну задачу, яку ставили перед собою росіяни, тобто це захоплення Малої Локні, вона не була здійснена, але все ж таки великого успіху вони досягли.
Ну, тоді про наші внутрішні проблеми, питання самовільного залишення частин, воно весь час в порядку денному, публічне СЗЧ Гнізділова, яке було заявлено, фактично розтиражовано во всіх соцмережах і в медіа. А ваше ставлення, тому що, ну, ви досить жорстко відреагували на те, що зробив Сергій Гнізділов.
Ні, дивіться, я відреагував доволі, мені здається, зважено, адже я не знаю, яка причина його змусила йти в СЗЧ. У той же час, ну, ми маємо визнати, що близько 20% всіх СЗЧ – це ситуація конфлікту всередині підрозділу або якісь внутрішні проблеми там з родиною і так далі. 4/5 – це низька морально-психологічна підготовка, коли боєць вирішує, що ні, він бусинка, він ні до чого не здатний захищати Україну. Тому на сам факт СЗЧ я відреагував доволі спокійно, але вже прес-конференції, ну, дійсно почали обурювати, тому що журналісти мають аплодувати не СЗЧшникам, які в них причини не були. Вони мають щодня аплодувати тим воякам, які б'ються і ціною свого здоров'я і життя здобувають наступний день незалежності.
І дійсно це мене обурило, і я зазначив, що ну якось неправильні у всіх герої. Ну, зараз пан Гнезділов знаходиться на СІЗО, він може перетворити судове засідання на власну платформу, але, скажімо так, для висказання своїх думок. Але є формальні обставини справи, закон він порушив, в законний спосіб частину не повернувся, тому він понесе ту відповідальність, на яку заслуговує, яку буде визначати український суд.
Ще з цього приводу дуже різна інформація стосовно того, скільки у нас там справ відкрито, скільки цими справами суди вже завалені, але сам момент цієї публічного залишення частини, він теж викликає певні, ну, скажімо, питання, перестороги, тому що, ну, вважається, що самовільне залишення – це так поза людське око, десь там переховується людина, а Сергій Гнезділов це зробив відверто, відкрито, провокативно. Чи може це бути такий заділ у минулому, я ж пам'ятаю, і воно нікуди не дівається. Ви досить довго і багато працювали і вивчали український політикум, паноптикум, так сказати, серпентарій. А чи може це бути старт політичної кар'єри Сергія Гнезділова?
Ні, жодним чином навряд чи він став перед собою таку мету. Мета була привернення уваги, скажімо так, просто трошечки переграв. В політику збираються Маркус, в політику збирається Стерненко. Я думаю, у Гнезділова немає шансів в українській політиці, він не ставив перед собою таку мету.
І ще одна проблема, яка в Україні існує десь з середини 2023 року. Буквально днями представники Прикарпатської 114-ї бригади повітряних сил ЗСУ публічно теж звернулися до суспільства і говорять, що авіатехніків переводять у піхоту. Перед цим ми знаємо, що були такі випадки з медиками, з інженерами, з службами технічної підтримки, з представниками і працівниками, ну, там, скажімо, службовцями ППО. Ну, тут, якщо чесно, у мене питання, а як тоді плануються дії, бойові дії, військові дії, якщо потрібно використовувати з інших видів військ людей, переводячи у піхоту? Мені здається, що тоді ж, а хто тоді буде захищати наше небо?
Дивіться, з одного боку, українці ж цьому толерували, правильно? Як тільки прийшов пан Сирський на посаду головнокомандуючого, він сказав, ну, мобілізаційні плани можна трошечки зменшити, ми будемо проводити внутрішню оптимізацію. А що таке оптимізація? Це брати ПВОшників, відправляти в піхоту.
Все. І тоді це все подобалося суспільству, але виявилося те, що не так вже багато осіб, яких можна так просто взяти і перевести, щоб це не нашкодило іншому роду військ. Тому почали все ж таки проводити мобілізацію. Пан Павлюк, як командувач сухопутних військ, повністю її провалив. Замість нього поставили генерала Драпатого, який намагається навести лад. Тому що коли ми говоримо, що в нас план був 500 тисяч, а мобілізували 200 тисяч 50, з яких пішли в СЗЧ, ну, мені здається, щось у нас неправильно відбувається в армії. І як би окремі депутати зі «Слуг народу» не намагалися нас переконувати, що все добре, все нормально, але бойові бригади не укомплектовані належним чином людьми, і це відображається на всьому. Це відображається на якості бою, це відображається і в тому числі і на смертності, і на травмах, тому що, вибачте, будь ласка, коли піхота не відпочиває, ну, коли людина день не відпочила, другий, третій, немає можливості ротації, відправляє і розуміє позицію як просто квиток в один бік, ну, звісно, про морально-психологічне забезпечення і годі говорити. Це вже породжує в тому числі в наступному і такі негативні явища, як СЗЧ. Тому людей треба мобілізовувати, але в той же час нам необхідно врубати рупор пропаганди для того, щоб пояснити, навіщо це треба. Те, що представники 114-ї бригади повітряних сил підняли це питання, це дуже добре. На певному етапі це їх врятувало, тому що, як показує практика, переведення ППО, представників бойової авіації, ще, ну, будь-яких людей в піхоту без їх належної перепідготовки, а зараз небагато навчальних центрів можуть забезпечити цю перепідготовку, призводить лише до втрат. Тому що, ну, піхотинцем може бути не кожний, і на нього треба вчитися. І якщо людина не навчена, якщо не розуміє навіть зброю, з якої стріляє, ну, це призводить лише до героїчної, ну, в найкращому випадку тяжкого поранення, в гіршому випадку смерті.
Ну, якраз Драпатий почав казати, що він готовий спілкуватися з суспільством, сказав, що, в принципі, проблеми є, він їх визнає, як їх вирішувати будемо вирішувати, я вибачте за тавтологію, але саме так і сказав. З іншого боку, ми багато чули перед цим звернення і представників медичних служб стосовно того, що вони не можуть виконувати бойові завдання саме тому, що вони не пройшли цю підготовку. Тобто вся підготовка там вкладалася в 2-3 дні, хоча, здається, має бути не менше 100, і потім цих медиків, з них формували бойові, я так розумію, там підрозділи, які мали виконувати бойові завдання вже на лінії бойового зіткнення. А командири, які отримували впорядково, тим паче, що ви командували певним підрозділом, коли в ваш підрозділ прийшли би такі люди, що б ви робили? От, ну, чисто от питання практичне. До вас прийшли люди, переведені в піхоту, які до того працювали медиками або інженерами, або там прекрасно могли би полагодити швидко автомобіль для того, щоб бригада або частина вашого підрозділу пересувалася. Але вони точно не готові йти і виконувати бойові завдання, бути снайперами або штурмовиками.
Дивіться, це дуже складне питання, і відповіді на нього насправді немає. Тобто в тебе немає людей, тобі прислали тих, кого прислали, ти маєш їх застосовувати так, як маєш застосовувати. І, ну, звісно, там, коли в тебе є така розкіш, як 2-3 дня, хоча б щоб до чогось підготувати, це дуже добре, якщо такої розкоші немає. І люди, які в тебе є, вони вже втомлені фізично, морально, вони вже не здатні там сидіти на позиції. Ну, відповідно, ти будеш брати нових людей і застосовувати їх. Це дуже складне рішення, але зрозумійте правильно, тут не можна, ну, скажімо так, критикувати офіцерів, які приймають рішення саме на полі бою. Адже цих людей їм прислали. І мають думати старші командири, як це зробити, щоб цього не відбулося. А у нас, ну, прислали, прислали, по штатці в тебе є люди, є люди, не вперед, вперед.
А ще одне питання стосовно якраз штатки, тому що є певні теж, є певна інформація, є певні заяви навіть військовослужбовців, що якраз в штатку ховають, умовно скажімо так, ну, ми чесно говоримо, ми будемо чесно розмову, ховають своїх людей, і от вони там відсиджуються, пересиджуються, а коли приходить рознарядка, що потрібно їх відправити, їх або не знаходять, або, ну, тоді відправляють якраз представників ППО або повітряних сил, перекриваючи таким чином запит. Чи можна навести тут лад? Ну, чи є хоча б, ну, зараз під час війни, є у нас людина така вольова, яка би могла би навести лад? Я розумію, що це надзвичайно складно, і прийняти рішення йти на війну надзвичайно складно, але це громадянський обов'язок кожного з нас, чи жінки, чи чоловіка під час таких страшних подій, які переживає наша держава.
Дивіться, кожна бригада – це окремий організм, і в одних бригадах це квітне, в інших бригадах такого немає. Все залежить тут же від політичної волі і бачення командира. Те, що такі випадки є, ну, звісно, є. А що з цим робити, як наводити лад, змінювати саму корпоративну культуру армії? Тому що, ну, всі все прекрасно бачать і Коли такі мазані є в підрозділі, звісно, це нікому не подобається. Але, знову ж таки, це суто індивідуальні речі. Я наголошую, є бригади, де такого не існує, є бригади, де таке квітне. Це індивідуальне питання, і це питання якраз головнокомандувача з цим розбиратися. Ну, сподіваюся, в нього вийде навести лад.
Пане Миколо, от якраз про головнокомандуючого, тільки не нинішнього, який зараз веде бойові дії, Олександра Сирського, а про Валерія Федоровича Залужного. Він тут недавно випустив книгу своїх мемуарів «Моя війна» називається. Фактично позиціонує себе тепер як літературний діяч, як аналітик. Має на це право, в принципі, але тут іще одне постає питання. Він досить делікатно обходить питання середини 2023 року і підготовки до того ж самого контрнаступу, під час якого ви і втратили кінцівку, отримали тяжке поранення і досі йде відновлення. А як так сталося, що великий залізний генерал, адже під час його каденції, да, під час його, верніше, діяльності планувалися всі ці заходи і військові операції, фактично в туман заганяє питання підготовки до контрнаступу і невдалого контрнаступу, давайте чесно говорити, того, що сталося.
Ну, дивіться, в нас, ну, у нашій Конституції України є норма, відповідно до якої ти маєш право не свідчити проти себе та членів своєї родини. Вона є, і пан Залужний, громадянин України, нею скористався. Тут нема нічого дивного.
Тоді ще один момент стосовно плацдарму в Кринках. Генеральний штаб якраз за керівництва Валерія Залужного готував цю операцію. Зараз пішло багато інформації, публікацій, що з жовтня 2023 по липень 2024 якоїсь певної військового завдання ці дії в Кринках не мали. І це невдала операція, яка коштувала багатьох життів, поки що кажуть про сотні, можливо, з часом ми дізнаємося інше. Взагалі, а хто буде відповідати за те, що не лише за прекрасно проведені спецоперації 22-го року Харківська, Херсонська, по звільненню наших територій, а про невдалі операції військові, хто має відповідати?
Ніхто. Ніхто не буде відповідати за тисячі смертей під час контрнаступу.
Ну, от відповідь. Вона може не сподобатися, але це факт. Я не готовий судити, наскільки було важливо тримати Кринки після липня 23-го. Можливо, сенс був, можливо, його не існувало від початку. Є моя персональна думка, що весь контрнаступ треба було зворачувати, умовно кажучи, там 12 червня 23-го року, коли стало зрозуміло, що нічого не спрацювало, просто нічого. Ані можемо сформувати нормальний плацдарм на Кринках, ані прорватися біля Роботина, ані тим більш прорватися на Бахмут. 12 числа все було вже зрозуміло. Я перепрошую, я вийшов з коми, добрався якось до телефону і спитав, де наші. Я вже думав, що все там, якийсь успіх є. І коли я взнав, що за великим рахунком моя бригада не просунулася далі того місця, ну, де я залишив бій, ну все, там вже стало просто все зрозуміло. Але замість цього ми продовжили в степах вбивати найбоєздатніші бригади. І відповідає на ваше питання, ніхто не понесе за це відповідальність. Тому що я не вірю, що зміняться правлячі еліти, а якщо і зміняться, що в когось хтось дійсно зацікавлений в з'ясуванні цих всіх обставин того, що там відбувалося.
Миколо, а чому тоді представники Північно-Атлантичного альянсу або Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, колишні генерали, ну, керівники, да, та, чотирьохзіркові, здається, генерали, дивлячись на масштаби втрат Збройних сил України, хапаються за голову і говорять: Господи, ну це ж, ну, цього не можна допускати, не можна так ризикувати, не можна так людей класти. Хоча ми знаємо, що м'ясні штурми – це все ж таки тактика росіян, і вони одразу обраховують кожну смерть військовослужбовця в мільйонах компенсацій, ну, вони в доларах, ми маємо в гривнях, які мають отримати не лише, як то кажуть, гробові, але і потім діти, і онуки на розвиток, і фактично за те, що своє життя поклав військовослужбовець за ідею, за свою державу. В Україні я не бачу такої взагалі ні тактики, ні стратегії, ні розуміння у державних органів. Хто мав би займатися цією роботою, на вашу думку?
Ну, дивіться, коли американці хапаються за голову, мені здається, вони дуже сильно лукавлять. Адже, наскільки я знаю, планування відбувалося, в тому числі Графенвері, і втрати навіть заплановані вони були значні, навіть при виконанні всієї задачі. І вони все прекрасно знали і розуміли. А тепер, коли вони, як цнотливі дівчата, вибачте, після борделю відходять в сторону і кажуть, ой, ми не знали, що так відбудеться, ну, це якось не в найкращому світлі їх виставляє. Я перепрошую, я в National Defense University, коли був, я багатьох знайомих зустрів і спитав, що відбулося.
І я мав відповіді. Можливо, про них розкажу більш публічно. Тому я би тут не сильно дивився на американських генералів, які, вибачте, закатують очі. Відповідаючи на ваше основне питання щодо соціального забезпечення, знову ж таки, я б не став нахвалювати російську систему, але покритикував би українську, тому що вона є недостатньою. І коли з одного боку ми кажемо, що у нас бідна держава, вибачте, треба ужиматися, добре, ми ужмемося. Але ж і ви, наша прекрасна еліта, якось закінчуєте спати на матрасах із долярів. Ну, теж якось ми в одній лодці чи ні? Чи ви думаєте, що ми будемо грести, а ви собі круто посидите на кормі і попиваючи просеко? Ну, так може бути, але ну, якби потім не ображайтеся, що хтось вирветься, урветься терпець, він веслом дасть вам по морді. Ну, і в цей момент вже нічого не можна буде виправити. Тому, відповідаючи на ваше питання, мене потішила новина про те, що у 2025 році соціальне забезпечення військовослужбовців, членів їх родин, скажімо так, гроші на теж протезування, щоб все це було збільшено в 2 рази.
Поставлю тоді вам, ну, скажімо, таке більш особистісне питання. Наскільки я розумію, під час нашої останньої зустрічі я його ставила і зараз повторю. Вам на протезування держава виділила хоч копійку?
А я ще не скористувався цією нормою. Тобто мені положені певні кошти, я ними скористаюся. Станом на зараз я цим не скористався, десь це були адміністративні проволочки, десь це було моє особисте рішення, але я цим скористаюсь. Єдине, що зазначу, що ті гроші, які виділяються для людей, яких подвійні ампутації, в принципі, це абсолютно недостатньо. У той же тому і зазначаю, було б непогано збільшити цю історію, але за рахунок благодійних фондів якось справляємось.
В одній з публікацій, яка є на сайті Української правди, якраз розповідається історія одного з морпіхів, який воював у Кринках, от якраз про ці човни, в яких гребуть військовослужбовці, мобілізовані до лав Збройних сил України, а от якраз представники політичних і бізнесових еліт, ну, вибирають відпочивати, не відпочивати, навіть жити у Відні, там в Монако, ми про це все знають. Він говорить про те, що після буквально перших двох штурмів, по-перше, це одна з найскладніших операцій планування водних переправ і потім штурму і закріплення на суші. Ну, морські піхотинці завжди знають, що час їхнього життя обмежений, це фактично, ну, смертники. Але тим не менше він говорив, що вони зрозуміли після двох таких штурмів і виїздів, що треба це припинити. І навіть сигналізували вище по цьому ланцюжку вищому керівництву, щоб, ну, безперспективність цього Кринківського плацдарму. Але реакції не відбулося. Ну як так можна? Це могло таке бути, що там злом комунікацій, не дійшли якісь рапорти. Можливо, тоді ще не працювала система, за якою можна було подати електронний рапорт. Ну чому так сталося? Ми втратили там так багато хороших, підготовлених представників Збройних сил, кадрових офіцерів, а зараз маємо брати інженерів, техніків для того, щоб вони просто вели бойові дії на лінії бойового зіткнення.
Ну, ми втратили не кадри, і не тільки кадрових офіцерів, і мобілізованих офіцерів, і велику кількість гарних мобілізованих пацанів. Дивіться, будемо виходити з того, що десь в 23-му все ж була така корпоративна культура, коли ми військові сміття, в принципі, не виносили. Да, були проблеми, ми доповідали, доповідали, доповідали. Це зараз вже через одного всі пишуть у Фейсбук, тому що зрозуміло, що все, ну немає комунікації від слова зовсім. Тобто, поки ти не починаєш скандалити, реакції ноль. В принципі. Тобто, він тоді ще в 23-му році, ну, намагалися якось стримуватися. Тому я думаю, що конкретно тоді я не вірю, що головнокомандуючий не розумів, не бачив і не знав, що там відбувається. І я не вірю, що його могли ввести в оману офіційними рапортами. У той же час я вірю, що генерали, які були відповідальні за цей напрямок, могли подавати недостовірну інформацію.
Пане Миколо, говорять про те, що якраз на ставці Верховного головнокомандуючого військова еліта має говорити «ні», якщо вона розуміє, що планування операції йде не за тим напрямком, якщо дії, які вимагають від Збройних сил України, не принесуть ніякого результату ні тактичного, ні оперативного, ні стратегічного на полі бою. Але чи виховала Україна за час широкомасштабного вторгнення таку військову еліту, на ваш погляд, яка може сказати Верховному головнокомандуючу «ні»? Чи є зараз в Генеральному штабі генерали, які можуть сказати при плануванні «ні, ми не будемо це робити, ми втратимо ресурси, ми втратимо час, а найголовніше, ми втратимо кадри і бойовий склад Збройних сил України»?
Ну, дивіться, на відміну від окремих фельдмаршал-сержантів, да, в мене немає знайомих в Генштабі, і я не можу навіть судити про те, чи є, чи немає там якихось притомних генералів. Я можу зазначити, що є офіцери, які, по-перше, не перекладають відповідальність на старших по званню. Ви знаєте, оце найгниліше, що буває. От, хлопці, ну да, команда гівно, але ж мені наказали. Оце найгниліше, що буває. Тобі наказали, неси відповідальність. Все, ти приймаєш рішення виконувати чи не виконувати. Саме тому я десь, можливо, нервово реагую на певні заяви наших генералів, що от є там наказ зверху. Ну, ти ж його реалізуєш, ти ж думаєш, вийде, не вийде. Ти несеш відповідальність. Але проблема в тому, що наші батьки-командири не дзвонять матерям загиблих. І рідко чують, що про них думають. І це велика проблема. Але відповідаючи на ваше питання, є, можливо, невелика кількість, але офіцери, які кажуть, ні, це виконати неможливо, ні, це проблемно, ні, це... Вони продовжують виконувати, але при тому всьому вони хоча б рапортують. Це було і з 24-ю бригадою, коли комбриг спокійно сказав, що при тих силах і засобах, які є, я Часів Яр не втримую. Комбрига зняли, потім ще одного зняли, поставили іншого, там, скажімо так, отзиви різні. Але все ж таки напрямок укріпили. Ну, це стосується і окремих комбригів, там, ДШВ, які перед Курською операцією казали ні, ну, тобто тут може не получитися, ми не будемо це виконувати. Офіцери є, зрозуміти правильно, і нижчої ланки, і старшої ланки, в будь-якій структурі є люди, які, ну, в яких мізки ще прямоугольними не стали. Але ми можемо дивитися, що певний негативний відбір, він відбувається, тому що зазвичай таких людей, які рапортують правду, їх не сильно люблять і намагаються, скажімо так, відсторонити від управління людьми.
Пане Миколо, на сам кінець ще одне особисте питання, воно буде пов'язане якраз з головнокомандуючим Валерієм Залужним і 18 генералами Генерального штабу, яких через ВЛК, фактично, я так правильно можу сказати, так комісували все, вони визнані непридатними до несення військової служби. Ви через ВЛК вже демобілізовані? Чи правильно я говорю?
Ні. Я замість 5 обіцяних діб я проходив ВЛК 23 доби на встановлення непридатності.
Це Я ще раз уточню, це при тому, що у вас ампутація частини ноги і частини стопи.
У мене подвійна ампутація.
І 23 доби не могли встановити, що у вас нога, вибачте, це такий...
От, тому. Ні, встановили швидко, а от рішення ВЛК готувалося 23 доби. Ну, просто 23. Ну, замість 5. Я ще якось повірив Умєрову, він так впевнено про це говорив. Я приїхав, думаю, ну, зараз швиденько-швиденько. Ну, нічого, мене, слава Богу, наша система медицини мене дуже швидко повернула на землю, я їй вдячний. От, тому поки що в такому чині, в такому стані я ще не списаний.
Але з руками і ногами, вибачте, і жодного разу, можливо, і не поранені 18 бойових генералів з Генерального штабу були визнані непридатними. Ми що, під час воєнних дій, під час воєнного стану можемо розкидуватися такими досвідченими людьми, якщо не могли забрати в інститут Черняховського? Я розумію, що це якби риторичне питання, але я хочу чути реакцію зі сторони військовослужбовця, тому що, ну, мене, наприклад, обурює, як таке може бути?
Ну, ви знаєте, військовослужбовці в своєму колі вже дали доволі, вибачте за російське слово, нелесну характеристику тому, що відбулося. Ну, а далі кожен сам собі суддя.
Ой, хотілося на якихось позитивних нотах закінчити, але тим не менш, маємо, що маємо, говоримо про проблеми. І слава Богу, Україна, як <laughs> казав класик Леонід Кучма, Україна не Росія. Ми можемо обговорювати ці питання, бо ми і боремося за те, щоб Україна залишалася демократичною країною. Пане Миколо, вам бажаємо здоров'я, максимального відновлення. Звичайно, принагідно запрошуємо в студію або будемо спілкуватися так онлайн. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був старший лейтенант Збройних сил України Микола Мельник, лицар ордену Богдана Хмельницького третього ступеня, за що ми йому щиро вдячні. З вас лайк, підписка, коментар. В студії працювала Світлана Кушнір, ви були на каналі «Інтервізор», і ми обов'язково з вами ще побачимось.